Зароблених шкільними колективами, будемо так казати, починаючи техпрацівники, учні, за батьків це окрема розмова. От, наприклад, по моїй школі в мене є двадцять тисяч зароблених грошей. Так? І я з тих грошей, це практично дитячі гроші, ми заробили їх на посадці лісу, будемо відверто казати. Там трошки металолому здали, трошки того, всього. Але основна левова частина, тепер батьки питають: Микола Євгенович, де ті гроші? Я кажу, є гроші, але вони віртуальні гроші, розумієте? І от коли ми беремо якісь там платіжки, ми ж не беремо там на іграшки на ялинку чи ще що-небудь, щось таке вже капітальне, нагальне. У нас попереду ремонти, сезон, сезон, ремонти, розумієте? Хоч декілька банок тієї фарби. Зрозуміло, що з державного бюджету ми не отримаємо цей рік нічого. І в мене буде просьба така до районної ради, до економ... управління економіки, якось вийти на казначейство, щоб вони дійсно ці платіжки пропускали нам, розумієте? Це ж не з державного бюджету, це наші спец...
І, і, і того не пропускають, а причина.
спец. Не пропускають. Нема фінансування. Це всі питання до казначейства. Відділи освіти лежать ще за минулий рік зареєстровані. Значить, я за свої гроші, наприклад, три тисячі двісті гривень взяв на краску, заложив свої власні гроші, рік кінчається, і, і, і вони не повернуті, і я вже махнув
І нема все.
А, а ну чекайте, дайте, щоб я ще раз зрозумів.
рукою на це все.
Дивіться, ви маєте свої кошти.
Так.
Оці два, вони у вас на рахунку лежать, так?
А як же?
Да.
Ага, а і вам і можна.
І не можна.
І, і, і нам казначейство не
Казначейство нема. Так через казначейство.
Разом зайдемо зразу після комісії і зайдемо в казначейство.
пропускає. Добре.
Ну, я на цю тему з казначейством говорив, вони будуть старатися, але після того, як закриють оці захищені статті, тоді щось будуть.
Ну це ж абсурд. Люди свої кошти здали і не можна їх використати.
Це свої гроші. І вдома їх не, зб... не можна в школі зберігати.
Да, і в школі ж не можна, бо не дай Бог
І туди здається краще.
Ну вже, вже
крадуть, це ж проблема.
Не крадуть, а порушують.
почали. Вчора, вчора Цумань на сільпо тисячу чотириста за, за шифер пішли в мене.
Да, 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 да. Найду, що хочеш.
Потрошечки будуть так іти.
Ну.
Ну, будемо надіятися, що в міру поступлення, просто щоб пішли директорам на зустріч, розумієте?
То ми так сказали. І ще хочу
Так.
Бо що крайне зараз?
сказати, що дуже сильний проект виграно Тростянецькою сільською радою по енергоефективності, по освітленню. Такий проект, що ще нема в області, такі буде два таких, Зимно і Тростянецька школа, Тростянецька сільська рада виграла. То прохання підключатися до таких складний, це енергоефективність, освітлення, це буде передові нові технології.
Там дуже складний проект. Самі передові технології. На кожному стовбі сонячна батарея, там і те все, не знаю, бусли гнізда попороблять, може, <laughs> чи що там буде.
І Ігор Євгенович зараз має проект по
Нам щось простіше треба буде.
По екології.
екології, по екології є дуже сильний проект. То включайтеся в цю роботу, ми підучимо вас. До нас приїжджають із, з інституту, так.
Було би тільки бажання. Ми з вас зводимо з тренерами, які пишуть ці проекти і...
Бо то один тільки шанс у нас щось зробити зараз фінансово, якщо ми виграємо проект.
і...
Міжнародний.
Зараз дуже багато є.
Федорович, у вас що було?
Так, у мене таке є питання. Ну, всі ми знаємо, як катастрофічно не вистачає коштів в освіті. І ми вже от і на нараді директорів говорили, одне питання з цим зв'язано, це оздоровча кампанія. І от тут знову ж, але я хотів би тепер як, як комісія депутатська з цього приводу, щоб ми висловилися. І тут вказано, які є проблеми, і знову ж читаємо. Продовжити роботи з реалізації районних програм відпочинку та оздоровлення дітей на дві тисячі одинадцятий — п'ятнадцятий роки. Пізніше, де основні завдання на чотирнадцятий рік. Е, збереження діючої, ну там шкільні, це інше питання. Формування ефективної і якісної системи оздоровлення дітей. Так от я наводжу приклад по е, нашій школі. В школі навчається триста двадцять сім дітей, і коли нам доводять нормативи оздоровлення, то е, в нашій школі оздоровлюється більше двохсот дітей. Норма харчування дев'ять, для старших одинадцять гривень. Це за добу витрачається е, понад дві тисячі гривень. І коли кампанія чотирнадцять днів, це двадцять вісім, понад двадцять вісім тисяч гривень. Водночас нам відділ освіти не може придбати жодного м'яча, жодної банки фарби на е, утримання матеріальної бази і, ну, комунальних цих е, установ. І про це ми говорили і раніше, але ні, змін ніяких не могли настати. То давайте вже якось тепер е, по-іншому на це подивимося. На цей період припадає е, пора е, практики і екскурсій. От. Так і так діти задіяні в школі. І практично, ну, як харчування таке, то всі харчуються в сільській місцевості. Аби навіть хоча б половина цих коштів можна було б спрямувати, щоб для тих же дітей придбати якесь чи спортивне приладдя, чи там ще щось для навчання. То вже скільки ми років про це говоримо, так і воно лишається.
Ну, можна ремарочку, оскільки відділ відповідає за оздоровлення.
Треба, от,
Ну, це проблема, ми неодноразово з Андрієм Сидоровичем вже говорили в цьому році.
Ми, Оксана Вікторовна, ми обговорювали на рівні з директорами.
Да, і, до речі, в мене, в мене знову лежать контролі на двадцять п'яте число уточнені показники по оздоровленню дітей. Ми вже одні показники подали в лютому місяці. І знову ж таки вимога області оздоровлення дітей сімдесят відсотків. сімдесят відсотків це, на думку мою особисто, нереальне оздоровлення. Цифри всі надуті. Я не знаю, де в районі береться це сімдесят відсотків. І в цьому році, якщо не буде вимога обласного керівництва і вимога нашого районного керівництва, якщо мене заставляти не будуть писати цих цифр, я буду писати реальні цифри. Тому що цих цифр, які показано в нас в минулому році, немає.
І, а оце, що ви кажете, взагалі зняти кошти з цього, то я думаю, що це все ж таки неможливо, це треба на рівні області вирішувати, щоб це оздоровлення пришкільних таборів переглянулося. Сама ця програма була переглянута, бо це не в нашій компетенції, ми самі особисто цього просто не змінимо. Нам би хоч би вийти на реальну картину оздоровлення і не писати більше показників, ніж реально в районі ми його оздоровлюємо. Ну, от це.
Тільки, тільки реальні цифри і ніхто вас ніхто, якщо...
Там просто, там просто є, розумієте, нормативні документи, є згідно Конвенції ООН прав дитини, і по руках розписано, до якого року скільки довести.
Дивіться, нас це не турбує, нас цікавить.
І воно все відводиться в відсотках. Скільки відсотків тієї, тієї пільгової категорії. Ну от, знову ж таки, чотирнадцятий рік це сімдесят відсотків від загальної кількості дітей району. сімдесят відсотків.
Де такі кошти набрати, щоб це? Це
І, по-перше, по-друге, діти, які можуть
Це раз.
Ну, є субвенції, держава дає, але
право оздоровитися тільки один раз за державні кошти. Ми потім цих діток не можемо оздоровити за кошти державної субвенції, яка нам надходить. Кошти субвенції великі, ми можемо більшу кількість охопити. Вони були вже в пришкільних таборах, ми не маємо права їх взяти, значить, вже ліжко
оплачено.
Да.
оздоровити. Отаке замкнуте коло, ну, скажімо так, я вже з цим борюся п'ять років, ну, нас не чують. От особисто.
От тут ще е, така підсказочка. Дивіться, вони беру- беруть е, сімдесят відсотків від загальної кількості дітей району. Ну, в нас уже одинадцятий клас у травні місяці вийшов, е,
Дев'ятий. Ну, виходить.
А його виховують.
дев'ятий клас вийшов, немає їх. І перший клас ми теж не, не ще не оздоровлюємо.
Стопроцентно виходить.
Якщо взяти, відкинути оце ще в школах, якщо це попадуть такі великі класи, то ви уявляєте, що сімдесят відсотків це, це треба ще й весь педколектив із прибиральниками і
То всі учні.
Дитячими садочками.
частину батьків. Да, залучити, щоб, щоб набрати сімдесят відсотків.
Воно так реально є.
Це, це вийдуть оці учні, а вони ж беруть від загального, загальної кількості. Десь треба піднімати ці питання.
Вони беруть не тільки від загальної кількості, від загальної кількості дітей в районі, а їх більше, десь на тисячу більше, ніж в нас в школах.
По даних статистики.
І ми потім так потерпаємо з цим всім. А директори так само, матеріально-технічна база слабка. Перевірки тільки оздоровлення одна за одною. І постійно страждають директори.
Да.
То, що плити нема, так, посуду не вистачає, миючого не
Одні штрафи платити.
Направляйте перевірки сюди, в першу чергу.
вистачає.
Якщо тільки приходять до вас, сюди, в районну раду.
Ні, просто це, напевно, що Андрій Сидорович, треба озвучувати ці питання на рівні області, бо це не було питання
Не, не вистачає посуду, не вистачає цього.
Все, все.
проблеми нашого району.
Дивіться, давай, давайте цю тему.
Що я вже зразу почула.
Ми, ми вас почули, ми вас почули, ми вас почули, реальні цифри, будь ласка.
Шановне товариство, ми почали з одного, Федорович, так? А вже то така наболіла тема, що вони зразу зачепили одне питання, друге, третє, і ми будемо довго говорити, але ми тут
Це все наша
Так.
відносно коштів нічого не вирішимо. Бо якщо ми ті кошти, вони йдуть цільові, розумієте?
Так.
І якщо ми щось будемо приймати, якісь такі от популістичні рішення, це буде порушення бюджетного кодексу і ряду інших кодексів, розумієте?
Ні, ні, ні.
А від оздоровлення ми нікуди не дінемося. Не можна відразу так все перекреслити, розумієте? Ми хочемо, ми все розуміємо всі цю проблему, але ж ми її не вирішимо. Правда, Сидорович? Ну мені так здається.
Ну, я піднімав питання перед обласним управлінням е, спорту.
І вони кажуть, та сама система залишається, що була. То ми будемо ще звертатися до е, керівництва області, щоб е, змінювали ту систему.
Це треба, щоб е, діти міністрів на дев'ять гривень е, за добу попробували в таких умовах е, оздоровитися.
Да, попробую прохарчувати.
От тоді його може відмінять. А то тільки для того, щоб гарна, гарна е, цифра в звіту була, що в нас е, чуть не всі діти оздоровлені е,
Галочку.
Я не так ще називаю.
за рахунок літа.
Камера зберігання.
Да.
Може, то.
дев'ять гривень на харчування і це оздоровлення.
Так, ну що, шановні, широко обговорили це.